Який у вас настрій перед розмовою, саме з дитячою аудиторією, з підлітками?
Хвилювання, тому що це діти, і кожне слово має бути дуже вивірене і дуже точне.
Чи згодні ви з тією тезою, що дітям потрібно казати тільки правду?
Безумовно.
Чи доводилось вам колись бути нещирим з молодшим поколінням?
Чесно?
Чесно.
На жаль, так.
Жалкуєте про це?
Безумовно.
Надалі е, намагатиметесь казати тільки правду?
Буду намагатися говорити тільки правду.
Готові?
Готовий.
Ходімо. Шановна аудиторія, зустрічайте наш сьогоднішній гість, актор, режисер, заслужений артист України Юрій Олександрович Жеребцов. Жеребцов Юрій Олександрович, актор, режисер, заслужений артист України. Народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у Харкові. Закінчив Харківський інститут культури за спеціальністю режисер. У Кіровограді проживає з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. На професійній сцені дебютував дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Працював у театрах України і Росії. Нині актор Кіровоградського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького. З дві тисячі одинадцятого року реалізує проект «Театр у музеї» у Кіровоградському обласному художньому музеї. У дві тисячі дванадцятому році отримав звання «Заслужений артист України». Юрій Олександрович, за нашою традицією, впродовж однієї хвилини гість може розповісти про себе все, що вважає за потрібне. У вас є одна хвилина, ви готові?
Готовий?
Будь ласка.
Народився е, в першій половині двадцятого сторіччя. Живу дуже давно. Професійно е, займаюся театром з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Запам'ятав це на все своє життя. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року я вперше прийшов до театру не через той вхід, де завжди проходять глядачі, а через службовий, вже як актор. Щастя моєму тоді не було меж. І з того часу я займаюся професійно театром, який, як ви розумієте, дуже люблю і без якого не уявляю собі життя.
Дякуємо.
А тепер запитання від аудиторії. Хто першим хоче задати питання нашому сьогоднішньому гостю?
Здравствуйте, меня зовут Виктория, мне пятнадцать лет, и у меня такой вопрос. Какой был самый успешный спектакль в вашей актерской карьере?
Ви хочете чесно, чи можна трохи збрехати?
Е, Якщо чесно хочете.
Чесно. Е, немає для будь-якого актора чи для будь-якого режисера немає нелюбимих вистав, які він створив, тому що там залишається частина його життя, тому всі вистави, в яких я грав як актор, і ті, які я ставив як режисер, всі вони для мене дуже і дуже дорогі.
Дякую.
Здравствуйте, меня зовут Аня. Юрий Александрович, а не жалеете ли вы, что связали свою жизнь с театром?
<laughs> Да. Це запитання так запитання. Іноді е, буває бажання все покинути і піти, ну, скажімо, десь е, попрацювати, ну, скажімо, в торгівлі. Але вони дуже короткі такі бажання. І е, коли розумієш, що сорок чотири роки вже працюєш в мистецтві, в театрі, то відганяю ці думки. Хоча іноді буває дуже скрутно. Театр – це такий організм складний. Буває, ну, дуже рідко.
Чи знали ваші батьки, що ви вирішили займатися акторською майстерністю, і чи підтримали вони вас в цьому?
Батьки знали, безумовно. Е, е, відкрию невеличку таємницю. Мій батько працював в нашому місті, в Кіровограді, начальником обласного управління культури. Тому е, всі театри, у нас їх тоді було два: російський театр і український театр, і філармонія. Е, і е, через те, що батько змушений був по роботі майже кожного дня бувати в цих установах, я приходив з ним. І з того часу вірус театру засів у мені, і незважаючи на те, що музичне училище було вже за плечима, я закінчив музичне як піаніст. От. Театр все ж таки переміг, підтримували чи ні, вони дали мені право вибору.
Тобто вони не казали «ні», але й не допомагали. Я поясню. Я прийшов до театру актором допоміжного складу. Російською я зараз почну з вами розмовляти. Розумієте, актор допоміжного складу. Это такая профессия, когда нужно изобразить падение тяжелого тела за кулисами. Или надеть на себя э, какое-нибудь животное и выходить его изображать. То есть это не значит, что я пришел в театр и сразу сыграл Гамлета. Ну, а дальше уже, когда я понял, что я без этого прожить никак не смогу, то, безусловно, дальше уже пошло овладение мастерством, тем более мне повезло. Я пришел в театр, когда работали, ну, просто гениальные актеры. Семенов Георгий Игнатьевич, Тимош Лидия Петровна, их, к сожалению, уже сейчас нет, Параконьев Константин, Рябовол. То есть это, это были просто уникальные актеры, у которых было чему поучиться. Самое главное, знаете, что они умели делать? Они умели в профессии, находясь на сцене, молчать. Причем они молчали так, и это молчание тридцать пять сорок секунд продолжалось. Для жизни это, в общем-то, небольшой промежуток, а в театре сорок пять секунд молчать, и зал, открыв рот, сидит и ждет, когда же актер наконец-то произнесет слово в полной тишине. Это уникальное качество. У этих актеров было чему поучиться. Михаил Александрович Донец был у нас главный режиссер. Это просто уни-, это махина, это уникальная личность. Так что мне повезло, и в выборе профессии вот именно эти люди сыграли огромную роль.
Дякую за відповідь.
Здравствуйте, я Алина. Скажите, пожалуйста, какую вы сыграли первую роль? Какая ваша была первая роль в театре?
Ну, из таких, которые действительно можно назвать ролью, э, Стасик Следопыт э, в спектакле по пьесе Аркадия Школьника, одноименная пьеса, Стасик Следопыт, я в главной роли был. Я ловил шпионов на границе. Вот. Это детский был спектакль, но роль запомнилась, потому что, во-первых, она была действительно большой и первой. Во-вторых, то, что я в двадцатитрёхлетнем возрасте играл двенадцатилетнего мальчика, Это тоже был своеобразный эксперимент над собой. Это очень трудно, поверьте мне. Есть в театре такая профессия, называется травести. Это актеры или актрисы, которые играют детей. Это очень сложная профессия.
Юрій Олександрович, дозволю собі питання, питання від ведучого. Рецепт від заслуженого артиста України Юрія Жеребцова, як він готується до ролі? Що вам потрібно для того, щоб увійти в роль?
Складне питання. Кожна роль, кожний образ, який намагаєшся створити, він вимагає кожного разу свого підходу до того, щоб увійти. Є ролі, які можна прийти, як в театрі заведено, за сорок п'ять хвилин до початку вистави, зробити грим, натягнути на себе костюм і виходь і працюй. А буває ролі, що мені я приходжу до театру за три години до початку вистави, замикаюсь у себе в гримерці, два чи три рази шукаю грим, тобто зовнішній вигляд. Ну, а потім психологічно готую себе до того, що от зараз я повинен вийти на сцену і так все зробити, щоб у глядача з'явилось почуття, що він закоханий в мою, в мій персонаж, в мою, в мою акторську роботу.
Дякую.
Здравствуйте, меня зовут Ярослава, и я бы хотела вам задать вопрос такой. А Были ли у вас смешные случаи во время выступления?
Ну, таких випадків дуже багато. Майже на кожній виставі є щось, що смішно для тих, хто в цій виставі зайнятий, але зовсім не смішно для глядачів. Бувають дуже такі... Ну, ось, наприклад, я вам розповім такий епізод з життя нашого Кіровоградського театру, але це епізод зі старих часів. Свого часу, сьоме листопада, це було державне свято, Велика жовтнева соціалістична революція. В святкові дні тоді театр працював.
І е, в такі дні, звичайно, йшли, йшли вистави, в яких обов'язково був хтось з героїчних персонажів, е, чи то Ленін, чи то Дзержинський і так далі. І був у нас була вистава, в якій Володимир Ілліч Ленін приймав участь. Актор. Він був запрошений в гості після вистави. Ідучи в гості, він купив пляшку горілки. Прийшов в гримерку і думає, якщо я її тут залишу, а сам піду на сцену, вона може щезнути. Тоді що він робить? Він бере цю пляшку горілки, кладе в ленінське пальто і йде на сцену. Роздягається і про щось там балакає з Феліксом Едмундовичем Дзержинським. А у нас в театрі працював один монтувальник декорацій, який, який пив все. І ось він призначений в цей день, коли всі сидять за святковим столом, відпочивають, а він змушений працювати, а випити хочеться дуже. І ось він тиняється, тиняється за кулісами і бачить з ленінського пальто, з карману виглядає пляшка. А йде вистава, глядачі в залі. Він бере кулісу, відтягує її так, щоб перекрити від глядачів те, що там буде відбуватися, дістає пляшку. Одразу ж її викрив... відчиняє. І Владимир Ильич, продолжая беседу с Феликсом Эдмундовичем, поворачивается в сторону своего пальто и видит, что бутылки там уже нет. И видит этого монтировщика декораций, ну, назовем условно фамилию его Морозов. Подчеркиваю, идет спектакль, зритель в зале. Он внимательно посмотрел, как этот жадно выпивает эту водку, поворачивается к Феликсу Эдмундовичу и говорит: вот видите, Феликс Эдмундович, рабочий класс защищает завоевание пролетариата, а Морозов водку пьет. Вот можете себе представить состояние актера, который играл Феликса Эдмундовича. В пьесе, естественно, такого текста нет. Морозов бросает эту бутылку недопитую и убегает, а Феликс Эдмундович с отвисшей челюстью стоял еще минут пятнадцать, приходя в себя и пытаясь понять, а что же дальше делать. Ну, спектакль закончили нормально.
Спасибо.
Да, да.
Мене звати Богдана, і в мене до вас таке питання. Чи доводилося вам зустрічатися з відомими, ак- з відомими акторами? Якщо так, то з якими?
Ну, запомните, пожалуйста, никогда больше, ни при каких условиях актерам таких вопросов не задавайте. Потому что каждый актер считает, что наиболее известен это он. Я не исключение. Вот обратите внимание. Молод, красив, а вы мне задаете друг. Ну, конечно, приходилось. И безусловно, безусловно.
Вибачте.
Вот в совместном проекте, который вот недавно, это просто последний вот эпизод, э, «Синдром дракона», да, это действие происходило в Кировограде, э, я даже сыграл э, небольшой, правда, эпизод с Андреем Мерзликиным. Был такой эпизод. Ну, а э, кроме всего прочего, э, мой большой друг Георгий Николаенко, э, кинорежиссер, он известен довольно широко, э, живет уже много лет в Москве, «Дальнобойщики», «Кодекс чести» и так далее, и так далее. Он э, учился у Сергея Аполлинарьевича Герасимова. Вам вряд ли говорит что-то эта фамилия, а вообще это э, звезда первой величины. И э, Бондарчук, э, и Тихонов, и огромное количество актеров. Он учился на курсе вместе с Талгатом Нигматуллиным, с Еременко, с Наташей Бондарчук. Я так смело говорю об этом, потому что, приезжая к нему в Москву в гости, я был знаком с этими всеми ребятами, некоторых из которых нет, скажем, Еременко и Талгата Нигматуллина. И вот поэтому с очень и очень многими актерами, которых вы называете известными, ну, приходилось и сталкиваться, и общаться. Сам Георгий Михайлович, приезжая в Кировоград, постоянно мне звонит, мы постоянно с ним встречаемся. Он очень много снимался сам и как актер, и очень много фильмов снял как режиссер. Вот, поэтому мы с ним общаемся весьма и весьма тесно. Нас связывает многолетняя дружба. Но предупреждаю, больше актерам таких, это я такой добрый. Обычно все актеры свирепеют, когда такие вопросы. Не задавайте.
Добре, дякую.
Обидятся до, до глубины души. Я делаю вид, что я не обиделся, хотя обиделся ужасно.
Дякую. Вибачте. Дякую.
Як ви ставитесь до русифікації українського, української кінематографії?
Я не вважаю, що це рус- русифікація. В мене є е, думки, які я висловлюю завжди. І ро- розумієте, яка м, річ? Якщо ми розуміємо російську мову, а я е, сумнівів немає, що всі, хто зді- тут знаходяться, всі розуміють російську мову. Так от, е, вистави, які напис... п'єси, які, які написані російською мовою, повинні йти на російській мові. Я був би щасливий, якби ми Шекспіра грали англійською, і в залі всі нас розуміли. Тому о, це просто збагачує. Е, Переклад, будь-який переклад, е, він завжди переклад.
Красно дякую.
Сравнение уровня украинского кинематографа с другими лидерами международного масштаба.
Е, Вибачте, е, розумієте як? Е, Зараз е, кіно не знімає ніхто. Майже ніхто. Той, хто е, насмілиться це зробити, це заслуговує звання Героя Радянського Союзу. Зараз знімають серіали. Це інше зовсім. Тому що справжнє кіно це треба, потребує дуже великої і кропіткої праці. Розумієте, це, це жанр кіномистецтва для того, щоб створити справжнє кіно, це дуже, е, як кажуть, дуже дорого.
Вот какая роль из всех иг- сыгранных запам'яталась вам найбільше?
Я дуже люблю, от із останніх робіт своїх, я дуже люблю роль Дон Жуана. Я Дон Жуана граю не молодого, а вже м, в літах такого, як я. Е, Цю роль дуже люблю. Е, Це був е, героїчно-хамський вчинок з мого боку, тому що я сам ставив цю виставу і сам в ній же грав головну роль. Такого, якщо хтось з вас колись спробує займатися мистецтвом, ніколи такого не робіть. І я більше цього ніколи не зроблю. Це дуже важко, але роль цю люблю.
А, Юрий Александрович, судя по вашему большому опыту актерского мастерства, какие вы можете дать советы для того, чтобы успешно сыграть свою роль?
Я могу вам сказать только одно. Ну, во-первых, старайтесь больше читать, меньше сидеть в интернете Я не буду оригинален в этом совете. И читать больше классическую литературу. Не вот эти вот женские романы, которых завалено сейчас все, а именно классическую литературу. Вот сделав такой багаж на великой литературе, на Чехове, на Шекспире, на Диккенсе, на э, Иване Франко, на Лесе Украинке. Вот сделав себе багаж, вы поймете, где находятся ключи к тому или иному персонажу и как его открывать. Но для этого нужно действительно много читать.
Спасибо.
А скажите, пожалуйста, у вас есть кумир? И если есть, то кто?
Есть. Я каждое утро подхожу к зеркалу и говорю: боже, какая прелесть! Вот это и есть мой кумир. Нет, шучу, конечно. Есть люди, которым бы мне хотелось в той или иной степени подражать.
Здравствуйте, Юрий Александрович. Э, Скажите, пожалуйста, что, как вы видите вообще будущее украинского театра?
Светлым, радостным, я надеюсь. Ну и самое главное, пройдут годы, и уже больше ста лет существует украинский профессиональный театр, профессиональный, потому что была там и труппа Котляревского, но это были аматорские коллективы. А профессиональный театр, вот он здесь, начался здесь. Запомните это. Вот. И э, раз уж он родился, он умереть не может. Потому что в том или ином виде украинский театр был, есть и он будет. Единственное, чего мне очень жаль, э, практически отсутствие украинской драматургии, современной, современной. Я, упаси бог, не подумайте, что я э, против украинской классики. Я имею в виду современно. Хотелось бы хотя бы с десяток современных украинских драматургов, которые бы на э, вот этом вот высоком уровне, на котором писали Саксаганский, Карпенко-Карый. Хотелось бы все-таки, чтобы вот кто-нибудь из вас взял на себя смелость и написал хорошую пьесу. Даю вам честное слово, я тут же взялся бы ее поставить.
Юрій Олександрович, чи задоволені ви сьогоднішнім спілкуванням?
Дуже.
А, якщо так, то я знаю, що ви підготували невеличкий уривок зі свого моноспектаклю. Чи е, могли б ви подарувати його нашій сьогоднішній аудиторії?
Ну, давайте спробуємо.
Итак, Исаак Иммануилович Бабель. Как это делалось в Одессе? Что сделали бы вы на месте Бени Крика? Вы ничего бы не сделали. А он сделал. Поэтому он король, а вы держите фигу в кармане. Он, Бенчик, пошел тогда к Фроиму Грачу, который тогда уже смотрел на мир одним только глазом и был тем, что он есть. Он сказал: возьми меня, я хочу пробиться до твоего берега. Тот берег, к которому я прибьюсь, будет выигрыш. Фроим спросил его: кто ты? Откуда ты идешь и чем ты дышишь? Попробуй меня, сказал ему Беня. И перестанем размазывать белую кашу по чистому столу. Я тебя попробую. И налетчики собрали совет, чтобы поговорить о Бене Крике. За старшего у них был тогда покойный Левка Бык. Что у него делается под шапкой у этого Бенчика? Спросил покойный бык. И одноглазый грач сказал свое мнение. Беня говорит мало, но он говорит смачно. Беня говорит мало, но хочется, чтобы он сказал еще что-нибудь. Ну что ж, попробуем его на Тартаковском, решил совет. Попробуем его на Тартаковском. И все, в ком еще квартировала совесть, покраснели, услышав это решение. Почему они покраснели? Вы узнаете об этом, если пойдете туда, куда я вас поведу.
А зараз, е, за правилами нашої програми, ви можете задати своє питання будь-кому з аудиторії або всій аудиторії.
Можно э, этот э, вопрос будет э, в форме такого какого-то лозунга? Можно?
Звичайно.
Спасибо. Так вот, что я вам хочу сказать. Театр без вас невозможен. Поэтому это даже не вопрос, это скорее пожелание. Ходите в театр, поверьте, вы станете намного лучше. Может, вы не поймете этого сразу, но через лет пять вы поймете, что без театра жить плохо. Любите, пожалуйста, театр и ходите к нам. В общем, это, это все.
Ну що ж, це був заслужений артист України Юрій Олександрович Жеребцов. Дякуємо вам за розмову. Ще раз хочу вам подякувати, Юрій Олександрович, за відверту розмову. Вам сподобалось, як я зрозумів.
Чудові діти. Чудові.
Е, щось такого відбулося, чого ви не очікували?
Дуже багато традиційних питань, але в цілому були такі питання, які я змушений був дуже добре подумати, перш ніж відповідати. Але взагалі, взагалі діти просто чудові. Мені дуже приємно було. Якби можна було, я б для них повністю зіграв, зіграв виставу.